І всім привіт, сталкери! Мене звати Богдан, і сьогодні я вам покажу, як відкрити цей сейф, який знаходиться недалеко від локації ЗРК Волхов. Спочатку вам треба піти на саму цю локацію, там ви знайдете КПК, в якому буде написано, що кинули чувачка, бла-бла-бла, і якщо допоможе, код 19. Після цього тут ще десь повинен лежати ось він, ще один КПК, де вже написано друга частина коду 26. Ну і йдемо за третьою частиною нашого коду, яка знаходиться трошечки далі, від виходу наліво. Заходимо сюди, проходимо, і десь тут повинен валятися трупік, ось він, і тут КПК. І головне не забути код 57. І тепер, маючи всі ці цифри, ми йдемо назад до сейфу і вводимо пароль саме в такому порядку. 19, 57, 26. І відкривається сейф, в якому лежить рюкзак, а в рюкзаку лежить креслення гумове покриття до РПМ 74. Тож, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім до нових зустрічей.